Сили триденну жалобу за загиблими внаслідок російських терористичних атак. Вона триватиме з понеділка по середу. Удар балістичною ракетою та шахедами забрав життя 19 людей, 9 з них – діти, ще 68 містян поранені. У Кривому Розі продовжує працювати кореспондентка ТСН Ольга Павловська, і вона знову з нами наживо. Олю, добрий день. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви спілкувалися з лікарями. Яка інформація від них?
Вітаю, Наталію. Ну, спершу скажу, що дитячий майданчик, біля якого влучила російська ракета, просто всіяний квітами та дитячими іграшками. Сотні людей весь день йдуть сюди, аби вшанувати пам'ять загиблих. Вони не стримують сліз і не можуть знайти жодного виправдання таким ударом. Про трирічного Тимофія, чиє життя обірвала російська ракета, розповіла у соцмережах його мама. Кадри, де намагаються реанімувати малюка після вибуху, просто розривають серце, коли близькі благають повернути хлопчика до життя. На жаль, цього не вдалося. Як розповіла мама, трирічний Тимофій разом з бабусею якраз повертався з дитячого майданчика додому, коли пролунав вибух. Загалом цей удар обірвав життя 18 людей, дев'ятеро з них діти. Росіяни вдарили балістичною ракетою близько 7-ї вечора у п'ятницю. Саме тоді, коли тут було повно людей. Вибух пролунав майже одразу після тривоги, тож люди просто не встигли сховатися. Загалом понад 60 людей дістали поранення. Найменшому постраждалому лише 3 місяці. 40 поранених у лікарнях, найтяжчих дітей, їм 5 та 8 років, вже доправили до Дніпра. Медики намагаються врятувати їхнє життя. Решта постраждалих у криворізьких лікарнях. І нам вдалося поспілкуватися з медиком, що приймав постраждалих. То він розповів, що лише до однієї лікарні Кривого Рогу доправили 38 пацієнтів. На жаль, двоє дітей померло одразу. Ще один чоловік від тяжких травм в операційній. Станом на зараз 15 пацієнтів лишаються у тяжкому стані і досі зберігається загроза для життя трьох дорослих. Це двоє жінок та третій чоловік у комі. І ось що лікар розповів про їхній стан.
Це вогнепальні поранення практично у всіх. Вибухові. Осколкові, уламки, каміння, які вилітали при взриві. З пошкодженням кісток, пошкодженням тулубу, органів, внутрішніх органів, декілька ділянок тіла.
Медики розповідають, рятували життя постраждалих просто під вибухи, адже за кілька годин після ракетної атаки росіяни випустили шахеди по місту. На жаль, загинула 56-річна жінка, також семеро містян дістали поранення, є руйнування. Отже, місто намагається оговтатися після такої масованої атаки. Я нагадаю, що з понеділка оголошена триденна жалоба. Наталю.
Олю, дякую за інформацію. Тяжкі новини. Ви продовжуєте працювати на місці і висвітлювати на весь світ, показувати те, що коїть Росія. Подвійний удар по Кривому Рогу. Вже починають з'являтися світлини дітей, янголят, які загинули внаслідок цієї трагедії. Їх теж має бачити світ і мають бачити в Сполучених Штатах Америки, які, коментуючи цю подію, навіть не вживають, не пишуть слово «Росія». Дякуємо вам. Будемо чекати. Поранених перебувають у лікарнях унаслідок російського терору у Кривому Розі. Стан 17 з них, зокрема й двох дітей, тяжкий, а двох діток 5 та 8 років ушпиталили у критичному стані. За їхнє життя борються медики лікарні імені Мечникова. Всього ж поранених 68, найменшому лише 3 місяці. Напередодні росіяни завдали по житловій забудові міста удару касетним «Іскандером». Він поцілив поблизу дитячого майданчика між багатоповерхівками, а потім росіяни запустили шахеди. Атака забрала життя 19 людей, серед них 9 дітей. Від ранку містяни несуть до місця трагедії квіти, свічки та іграшки. У місті оголосили триденну жалобу. Вона триватиме з понеділка по середу.
Тому що це страшна трагедія, і тому що тут загинули діти. Це дуже скорботно, ну, і трагічно для всіх. І ми дуже це переживаємо.
Це було дуже гучно. І коли почали дізнаватися, що дійсно гинуть діти вже, то це дуже страшно, болісно.
Зазвичай ми вже звикли до цього, що у нас так вибухи відбуваються, що буває і тривога не встигає спрацювати. Ну, але така кількість дітей взагалі це, ну, неймовірно. Немає ні слів, ні думок, нічого.